Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ми продовжуємо наші розмови про шахових негідників. Ну, тут не зовсім негідник, не зовсім до шахів буде приклад, але я давно про це хотів записати відео. Це така історія, знаєте. <laughs> Ну, я подумати не міг, щоб чоловік міг так себе поводити. Знаєте, це. Ну, так роблять, я не знаю, ну повій там може зробити, чи ще хтось, я не знаю. Ну це не вчинок людини, а тим більше того, хто себе асоціює, ну, якось з людиною, з чоловіком, так? Я колись організовував перед повномасштабним доволі крутезний турнір у нашому драматичному театрі. На жаль, я у тому турнірі не виграв, не зайняв перше місце, зайняв лише четверте місце. Хоча мав шанси до останнього і на перше, але ну не зміг. В мене з другого туру, мало того, що я бігав, був там головним організатором турніру, бігав, всі питання рішав. Це ж у драматичному величезному театрі посеред міста. І я ці питання вирішував, там проблеми, там ті не встигали зареєструватися, ті там з внесками, там судді, там інвентар, там в них подія ввечері, вистава якась буде. Це не було доволі складно. Ще й бігав учнів, там вони бігали, о, театр, ух, бігають, щасливі. Я за ними по театрам, зі своїм сином. Ну, це було дуже весело. Але було дуже складно при цьому, що грати, контролювати організаційні моменти, бігати за учнями, грати у бліц було дуже складно. І ось у другому турі у виграній позиції я почав займатися дурньою. Думаю, ну просто зіб'ю флаг, прапор. І догрався, що в мене з двома пішаками, але там слон, тура, два пішаки, а у суперника кінь та тура, але там якась фортеця, все. Ну я думаю, ну добре, де збиваю там прапор там секунд 30 чи що. І тут жахливе коїться, суперник <laughs> вимагає нічию, не триразове повторення, просто вимагає нічию. Суддя йому відмовляє, ми начебто продовжуємо грати. Потім почалися якісь консультації з суддями по телефону, це взагалі жах. І суддя чомусь вирішує сказати, що це правомірне рішення і що він буде, ну, у нічию закінчилася та партія. І після цього я так ну, впав у розпач, що ще одну програв доволі талановитому нашому шахисту, відлетів вниз і наприкінці трішечки не вистачило сил, там були нічиї, не дотиснув і зайняв, ось бачите, четверте місце. Ну, буває, що я, звісно, дуже був розлютився, але справа не про це. Ось я ж дивився за порядком у турнірі, і мене здивувала гра Двох, ну це, знаєте, це не шахи і не шахісти, це такі полови, які прийшли місити туди тісто. Це такі найгірші продукти Миколаївської школи, і до них додався Рожка. Був такий Рожка, він забанений за читерство. Я його не хотів брати в турнір, бо він просрочив усі терміни, коли можна було там, ну, заплатити внесок та зайти у турнір. Але покійний Вадим Малахатько дуже-дуже просив мене, телефонував мені особисто: ну, будь ласка, ну ось так, так, ну допоможи. Я кажу: добре. Пішов на зустріч, але якби я знав, що настільки не поважають і шахи, і суперників, я б, звісно, таких, як Рожка та Сидоріка, до турніру не допустив. І мова по-перше, буде йти про Сидорику. Тобто, як вони грають партію, фігури літають, ніхто за собою не підіймає. Нормальний суддя повинен ставити поразки обом, казати: до побачення, йдіть, вчіть правила. Не може бути після вашого зробленого ходу валятися фігури по всій дошці. Подивіться, як я граю з 2 секундами. І на 2 секундах проти 5 хвилин гравцям з рейтингом 2200. Як акуратно я пересуваю фігури. Впала, я підіймаю за свій час, як би мені важко це не було. Подивіться, як я граю з 40-45 секундами без додавання проти гравців з тому теж з такими ж рейтингами приблизно. А у них по 3 хвилини, по 4. Я підіймаю свої фігури. Подивіться, як граю з 30 секундами без додавання на всю партію. Я намагаюся підіймати. В мене немає, що все літає. Ці ж, граючи по 5 хвилин, фігури літали у таке тісто. Це зі мною вони не грали обидва. Це не те, що там хтось там відібрав в мене очки чи що. В інтернеті я грав, здається, з Сидорікою кілька разів, легко виграв. Річ не про це. Річ про те, що не можна так ставитися до шахів. Вони приїхали з цією нахабністю, з непорядністю грати у турнірі і ось таке показувати, і приклади молодим шахістам, і любителям. Та навіть любителі казали, що це за обіз'яни, що це за мавпи, такі більш-менш жорсткі любителі. І, чесно кажучи, якби не моє втручання, то могли б їх, як кажуть, відвести, тому що так люди за дошкою себе не ведуть, тим більше у театрі. Але мова не тільки про це. Ми провели нагородження. Перед нагородженням я кажу: звірте, будь ласка, всі там результати, все вірно стоїть, ось судді там підрахували, бо я там займаюся підписи дипломів. Призив у нас там було безліч, там щось призовий був, я не пам'ятаю, ну, дуже, 30 тисяч, здається, призовий, щось там таке, ну, я не пам'ятаю, ну, дуже-дуже там серйозні були гроші.
І це бліц однодневний, такий непоганий був бліц, тим більше для Херсону. Херсонські тренери нікого зі своїх, з ДЮСШ, з клубу нікого зі своїх учнів не пустили. Та ви що, щоб пішли до іншої федерації, отримали приз? Ні-ні-ні, хай з нами сидять, грають за дипломчик або за похлопування по плечу, або король підійде повністю, їх тренер ДЮСШ обмацає, особливо якщо то дівчата. Так ось, друзі. Я кажу, ну ви перевірте, я поки побіг, там зараз мер під'їжджає, він балотувався в мери, мені треба з ним там ще переговорити, хоча гроші все було, ну просто уділити увагу людині і так далі. Так, Старожилов і Сидорика грають у шведки, і ще з кимось. Я кажу, Льоня, там все нормально в тебе, бо з Сидорикою після того, як вони місили тисто, дуже спілкуватися не хотілося. Так, в нас все, результати, все вірно, все добре. Ну, я все спокійно, прийшло нагородження, мер був, потисли руки, видали призи, дипломи, все. Підходить до мене Сидорика зі Старожилом. І у Сидорики очі бігають. Я кажу, щось не так? Ви призи, ви нам неправильно поставили. Я, типу, там шостий, а Старожилов сьомий. А ви дали, що Старожилов шостий, і у вас у таблиці, а я сьомий. Я казав, я ж просив перевірити ще до нагородження, до того, як ми дипломи виписували, призи фіксували. Ну, щось починають мямлити. Я говорю, так а в чому проблема? А ви дали, Старожилов каже, мені, ну, якби я зайняв місце вище, мені було б на 500 гривень більше. Оці 500 гривень забрав Сидорика. Я кажу, і у цю проблему ви підходите до мене, щоб я вирішував, щоб я не думав, як шахи складати, як все це закрити, ще інтерв'ю дати. Я повинен ось цим займатися, щоб взяти, забрати у Старожилова, у Сидорики 500 гривень і віддати їх Старожилову. Кажу, ну самі якось. А Сидорика, а я не віддам. Я кажу, як не віддаш? Ну це ж не твої гроші, це ж помилка. Ні-ні, це вже мої. І так дивиться на мене. Ой, люди, у таких життя, звісно, навчить. І з такими негідниками і покидьками, ну, інших просто слів немає, звісно, їх рано чи пізно життя навчить. Це не те, що не вчинок чоловіка, це взагалі не вчинок людини. Я так на них подивився. Я не знаю, чи був Льоня у змові. Сподіваюсь, що ні, тому що є питання по Леоніду в мене стосовно його думок і переговорів з Жніним по поводу праці на орківську адміністрацію перед час окупації Херсону. Але все ж таки наприкінці кінців мозок Леоніда хоч ввімкнувся і він не почав працювати з ними. Ну добре, то питання не до цього, то було пізніше. А так, я так дивлюся, думаю, ну, а Сидорика, я не віддам, я не віддам, 500 гривень.
Ну, я дістав зі свого карману, для мене це не гроші, але, знаєте, принцип. Я говорю: "Льонь, ну бери все і все". Але я для себе сказав, я умовчувати цю історію не буду. Таких покидьків, як, ну, ми зараз кажемо про Сидорику, потрібно знати в обличчя. Це, ну, просто ганьба, мені здається, ганьба, після якого, ну, таку людину потрібно просто обходити стороною. Ну, вона начебто нічого поганого не зробила, але вона показала, що це, по-перше, вона, а по-друге, не людина. Ось і все. А що стосується, був в мене потім там через рік чи через два, я якось перетнувся, я вже не пам'ятаю, якась була в мене там коротенький діалог з тренером Сидоріки, майстром Андрієм Пуніним. І я якось йому кажу за цю історію, а він мені: ось там Сидоріка, такий молодець. Я кажу, ну мені просто про нього, ну, з того моменту нічого не цікаво. Колись у дитинстві, я пам'ятаю, Сидоріка з батьками приїхав у Генічеськ, там програв, плакав партію. Я не знав цього шахіста, це не мій був учень. Але я підійшов, я був чи майстер, чи гросмейстер. І я його заспокоював, дав якісь поради, батькам сказав. Вони: все, ми кидаємо шахи. Я кажу, ні в якому разі, дитина талановита, все, займатися, я підбадьорю. Хоча для мене це взагалі ніхто був і ніщо. Але треба бути людиною. Так ось. І не проходити повз чужих таких проблем, чого розпачу. Але після того випадку у Херсоні, ну, я для себе зробив, я з такими людьми, ну, просто не спілкуюся. Все, один раз, коли ти зробив як покидьок, і не випадково зробив, а це ж ти задумав. Давай, давай ці 500 гривень, і кожного буде на 500 більше. <laughs> Просто жахливо. Такий повійський вчинок. І, що я... У нас дуже спекотно, таке сонечко, ух, я так відчуваю, такий прилив емоцій, енергії. Так я кажу, Андрій, кажу, ну, мені про цього взагалі нічого не цікаво чути. Кажу, ось така була історія. А він, ну, я знаю, я тут ни при чем, это они, это, может, родители, это воспитание. Я думаю, що це таке? Ти тренер чи не тренер? Ти гарний тренер. Немає ніяких тут, не можна нічого сказати. Але тренер повинен ще виховувати якості такі чоловічі, щоб твої учні потім. Ну, кажуть, що Сидорика читерив, мені, до речі, висилали якісь там, ну, як вони вважали, докази, це було після того вже. Але для мене, принаймні, ті докази були несерйозними, і я не можу ні в якому разі сказати, що я впевнений, що Сидорика читерив хоч раз. Я такого сказати не можу. Але інші бували випадки, де і у Андрія, звичайно, де учні теж, або колишні учні, починали читерити. Так ось завдання тренера, я вважаю, щоб не тільки шахам вчити, а вчити бути людиною, вчити бути чоловіком, якщо це хлопчик, вчити бути порядним шахістом. Ну і звичайно, щоб потім не були це читери або ось такі недолюди, друзі. Це не каміння на адресу конкретного тренера. Це просто такий цікавий випадок, знаєте, я пригадав, думаю, чого я не записую, чого не записую. Але все ж таки це важливо, друзі. Є тренери, які гарно щось показують у шахах. Є тренери, які взагалі нічого не розуміють у шахах, але вони намагаються якісь хоча б моральні цінності дати своїм учням. Але шукайте тренера, який і буде моральні цінності підтримувати, буде вас, як вдохновення, надихати на гарні якісь дії, на гарну гру і на порядну при цьому. Так, можна, коли ви граєте там десь на ринку, ось мені там кажуть, ой, двома руками Сашко скажений грає. Ну і що? Там можуть бути інші умови. Но коли ти граєш у турнірі, не будь як Сідоріка, не будь як Рожка. Я мовчу, як Рожка читерство. Ні. Не будь просто ось це мішати тісто. Не будь як Накамура і шановний Гаррі Кімович Каспаров. Не треба брати ходи назад. Не будьте такими. Будьте сильними шахістами і гарними, порядними людьми.